Так, всім привіт! Сьогодні у нас unboxing подарунків від Миколая. Я покажу свій. Бачите, бельгійське пиво приїхало. Ось така у нас коробочка. Gold Winner Box. Ну все, золотий переможець. Три види пива. За... Потім я його засмакую. Ладно, одне давайте подивимося, що тут. Брюгге Трипель. Grand Cru Sour Beer. Походу, кисленьке буде. І з тамплієром у нас корнет. Oaked. На, на дубі. Пиво на дубі. Поїхали. Так, ну з цим все зрозуміло. Так, тепер дивимося, дивіться, яка гігантська коробка до дружини приїхала. Щось, якась азіатчина, мабуть. Бачите, щось омг, Азія. Треба вскривати. Шматуємо. Що ж тут? Гігантська коробка така, бачите, яка велика. Що ми... А що тут всередині? Так, трохи папіру, це понятно. Так. Така коробенція. Якийсь дивний рамйон. Що у нас? Пшенична локшина і локшина з батату. М'ясна запіканка. Так. Ще якась локшина. Локшина з смаком тушкованої яловичини. Пойдет. Ну, всім відомий бульдак. У нас тут лайм. Лайм і ще щось. А, хабанеро лайм. Хабанеро і лайм. Мабуть, гостренько буде. Так, що це у нас з анімешною дівчинкою? Рис швидкого приготування. Кисло-солодка коровка. Такий набір. Bubble tea. О, набір, щоб самому робити bubble tea. Інструкція. О, добре, що локалізовано будемо робити. Такий от bubble tea. Так, що ще в нас тут? Ще якийсь рамен Джін. Джін рамен. Ну, піде. Все зроблено в Кореї. Все будемо смакувати. Маленький снек, коньяк. Коньяк, нічого собі. Hot and spicy. Це що у нас? Південна Корея, крохмаль, тапіока. Коротше, щось. Якийсь снек корейський, треба розбиратися. О, дивіться, на паличках.
Тофу чи що? Ну, подивимося. Dry bean beef flavor. Сушене соєве м'ясо зі смаком телятини. Отаке. Виглядає шикарно. Ще два снеки. Вообще без локалізації, чиста корейщина чи китайщина. Навіть не зрозуміло, що це. Будемо на смак тестити. Так, ще Hand-torn Vegetarian Meat. Вегетаріанське м'ясо. Soybean protein, да, сої. Китай. О, чис... чистокровний породістий китаєць. Будемо дивитися. І отакий пакаван Big. Що це таке? Почитаємо. Снек лятао. Пшеничне борошно, олія. Якісь пшеничні палички чи що. Теж будемо тестити. Ну, от такий у нас подарунок. І трохи святкової мішури. Все. Така у нас Азія. Смаки Азії називається, якщо нічого не плутаю. Все, і отак от наостанок дівчинку азіатську. Все, всім па-па.